У рамках нашої рубрики «Тема тижня» ми вирішили запитати у вас. У разі доведення фактів порушення громадянських прав в Україні, чи повинні уряди західних країн публічно критикувати за це українську владу? 96% респондентів, які проголосували на нашій веб-сторінці, відповіли так. І лише 4% вважають, що Захід не повинен втручатися в українські справи. Те ж саме запитання наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко ставили людям на вулицях української столиці. Ось результат їхнього міні-опитування.
Ну, я думаю, что все-таки дружеские рекомендации, как бы советы.
Я думаю, що дружні поради і рекомендації – це добре.
На самом деле, если страна демократическая, почему бы и не посоветовать?
Якщо їх дає демократична країна, я тільки підтримую це.
Я только за. Главное, чтобы дальше не лезли.
Головне, щоб не втручалися в наші справи.
На самом деле, свобода прессы, свобода слова важна, особенно если это демократические страны дают советы, у которых самое главное, чтобы такое было у них.
Свобода слова і демократія – це важливо. І важливо, щоб у тих, хто робить нам зауваження, також із цим було все гаразд.
Если у них есть такое, то почему бы не посоветовать?
Тоді такі зауваження – це нормально.
Нормально.
Ну, як на мене, це все-таки приниження, тому що в першу чергу європейські уряди мають, так би мовити, навести порядок в своєму болоті, і не все у них ідеально.
Це скоріше приниження для держави як апарату, да, оцього контролю. Ну, вони принижують кого? Вони принижують чиновництво. Тобто нехай терплять, я до цього стосунку не маю.
Но если мы говорим о том, что у нас независимое государство, то, наверное, ни одно государство, даже если оно дает нашему государству какую-либо финансовую помощь, там, каким-то образом не имеет права такого делать, мне кажется.
Якщо ми говоримо, що у нас незалежна держава, то жодна інша країна не має права вказувати нам, що робити, навіть якщо вони допомагають нам фінансово. Та й від нинішньої української влади я не чекаю якоїсь адекватної реакції на критику. Нульова буде реакція.
Ми, можливо, там трошки їх прислухаємося, можливо, зробимо вигляд, що ми їх зрозуміли, але, очевидь, ніяких змін від цього ж не відбувалося.
Реагировать это их право, конечно, понимаете.
Реагувати на якісь порушення в Україні – це їхнє право. Захід може давати свої оцінки якимось подіям у нас. Ми теж можемо це робити. Головне, щоб це не переходило у якийсь тиск – політичний або економічний.
А давать свою оценку, ради бога.
Їх варто послухати, обміркувати і саме найкраще взяти, ну, собі на користь.
В каждом вопросе есть своя подоплека.
Свою думку західні лідери висловити можуть, але я думаю, їм не варто давати Україні якісь вказівки.
В общем-то, я на российский так этот
Розумні політики повинні самі розуміти, що вони мають робити для країни, і мають орієнтуватися на своїх виборців і громадян своєї країни, а не поради з-за кордону.
аналогичный вопрос отвечаю, что в принципе, конечно, то, что касается своего мнения, высказать они могут.